Звідки взялася сума в один трильйон доларів? Зараз ми поговоримо із економістом Андрієм Новаком. Він на прямому телефонному зв'язку зі студією. Пане Андрію, доброї ночі. І перше запитання про трильйон доларів. Це адекватна сума чи все ж таки завищена або, можливо, занижена?
Ну, сума в один трильйон доларів як компенсація Україні за завдані збитки під час анексії Криму і військових дій на частині Донбасу. Цю суму можна порівняти по сьогоднішньому курсу. Це приблизно десятирічне В В П України або сторічне В В П тих частин України, які зараз знаходяться під контролем Росії, тобто Криму і частини Донбасу. Очевидно, приблизно з таких співвідношень і таких параметрів визначалась сума, яку Україна може вимагати в якості компенсації. Хоча ми розуміємо, що втрати людських життів, які несе Україна і серед солдат, і серед мирних жителів, компенсувати нічим не можна. Але все-таки в світовій практиці існує таке поняття, як контрибуція. Щоправда, контрибуцію виплачує країна-агресор після завершення війни, після того, як агресор програє у цій війні. Після такого програшу країни, які постраждали від агресії, ставлять питання і вимагають сплати контрибуції.
Але для цього, так, пане Андрію, але для цього потрібно, по-перше, визнати, що Росія – це країна-агресор, а по-друге, визнати, що в Україні війна, а не антитерористична операція, правильно?
Ну, безумовно, тому що статус антитерористичної операції означає, що ми маємо справу не з російською агресією, а з якимись місцевими сепаратистами, терористами. І Росія так себе і веде в міжнародній політиці, що нібито вона ні до чого тут, до подій на Донбасі, зокрема. Тому це нібито справа України і тих терористичних груп, які на Донбасі знаходяться.
Тобто виглядає так, що поки ми не е, змінимо формулювання подій на Сході, ми, в принципі, не можемо розраховувати на жодні компенсації.
Тому, ну, згідно міжнародного права, дійсно треба спочатку визначити, що відбувається в Україні на Донбасі і в Криму. І поки Україна не поставить на міжнародному правовому рівні питання про те, що це є війна і в якій Російська Федерація, наш сусід, є агресором по відношенню до України, тоді ставити питання про якісь компенсації Росії не можна, тому що досі Росія не поставлена в параметри агресора як держава.
І поки Україна ці, ці параметри Росії як агресора не закріпить, ніяких компенсацій ми не те, що не отримуємо, ми навіть не зможемо поставити це питання згідно міжнародного права.
А скажіть, будь ласка, пане Андрію, якщо, наприклад, так, Україна е, змінить, е, якщо теоретично е, припустити, що Україна змінить статус подій на сході нашої держави, назве це війною, е, звернеться до міжнародних інституцій, е, буде визнано, що потрібно виплатити, країна-агресор має виплатити Україну компенсацію, наприклад, в трильйон доларів. Як довго ми можемо отримувати цей трильйон?
Ну, практика говорить про те, що, наприклад, Німеччина ще досі постачає безкоштовну електроенергію Голландії в якості контрибуції за Другу світову війну. Тобто, безумовно, що коли мова йде про компенсацію в якихось сумах, ця сума не виплачується відразу, тому що,
Ну, тобто це десятки років, так?
звичайно, що це процес тривалий, але ми вже фантазуємо про якісь суми, а ми не зробили ще як держава першого кроку. Визнання того, що це війна, в якій агресор наш сусід Російська Федерація.
Ну, але тим не менше, чомусь Міністерство юстиції збирає документи і факти і заявляє про це. Дякую вам, пане Андрію.
Ну,
Це був Андрій Новак, економіст, і ми говорили про головну цифру дня – це трильйон доларів.